Ось цей двоповерховий так званий МАФ, тобто мала архітектурна форма, збудований прямісінько під вікнами мешканців дев'ятиповерхівки на проспекті Незалежності. Годі й казати, що ані сонця, ані якогось пристойного виду з вікон власникам деяких квартир вже не побачити. І подібних мафів тут планується ще декілька.
Мешканці будинку не хочуть, щоб ми бачили там стіни, там ще. Ми хочемо, щоб тут була алея, доріжки, велодоріжки, дерева росли, свіже повітря.
Як кажуть мітингарі, кілька місяців тому вони дізналися, що уся прибудинкова територія позаду їх будинку приватизована. Дозвіл нібито надала Шкарівська сільська рада, однак на той момент ця земля була передана до Білоцерківської територіальної громади.
Тут має бути три таких огромніших приміщення, як Макдональдс, таких дома. Тоді дорога вздовж нашого будинку, і це буде задній двір оцих магазинів. Тобто тут будуть стояти мусорки, тут будуть всякі кондиціонери стояти, генератори, те, що вдруг світло будуть відключати. Тобто і вивозити мусор будуть іменно по цій дорозі. І опять же, це все під нашими вікнами.
У зв'язку з цим сотні жителів будинку направили письмове звернення Миколі Бабенку, аби той допоміг вирішити проблемну ситуацію.
Ключове питання, правильно говорите, що рішення прийнято вже після того, як фактично землі перейшли у, до Білої церкви, до, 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 до Білоцерківської громади.
Да, да, да.
І тут питання все, ну, будемо піднімати питання про порушення, перш за все, кримінальної справи.
Это, это, глав, это главное нарушение.
Да. Да.
Цікавим є і той факт, що Білоцерківська міська рада навіть судилася із забудовниками за цю земельну ділянку. Та, вочевидь, щось пішло не так, бо вже на моменті апеляції місцева влада втратила інтерес до цієї землі.
І вони суда перший раз виграли. А тоді вже, коли подала ця особа на апеляцію, то чомусь нашої влади міської ніхто не явився на суд. Тобто в них, в нашої влади були підстави, були підстави, і вони на основанні чого-то ж вони виграли цей суд, значить там було незаконно щось зроблено.
Як кажуть юристи, здебільшого інтерес судитися зникає, коли сторони про щось домовляються. Напевно, і в даному питанні все було саме так.
Ну, з моєї точки зору, коли сторона в судовому процесі припиняє підтримувати свої позовні вимоги та залишає позов без розгляду, це лише може свідчити про домовленість сторін в позасудовому процесі.
Та не дивлячись ні на які так звані договорняки, мешканці налаштовані рішуче.
Ми не хочемо так, у нас повна незгода мешканців.
Ми не хочемо.
Ми наголошуємо на тому, що у нас повна незгода мешканців на будівництво за нашим будинком.
Так само і Микола Бабенко вже зараз готується звернення до різного рівня прокурорів, аби ті визначили, чи в законний спосіб відбувалася приватизація та чи можливо повернути дані землі у комунальну власність.
Ситуація з юридичної точки зору дивна. Дивна по декільком причинам. Перш за все, що особисто я вбачаю тут ознаки цілого ряду кримінальних правопорушень.
Буду в найближчі дні вже зв- звертатися і до обласної прокуратури, я- якщо знадобиться, і до Генеральної прокуратури, для того, щоб вони починали здійснювати процесуальне керівництво стосовно, ну, з незрозумілих е, дій з даною, з даними земельними ділянками.
Також Микола Бабенко наголосив, аби не потрапляти в подібні ситуації, мешканці багатоповерхівок мають створювати об'єднання, тобто О С Б Б, та обов'язково переоформлювати прилеглу до будинку землю. Таким чином, вже члени О С Б Б, а не чиновники, вирішуватимуть долю прибудинкових ділянок. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».